Сьогодні хочу з вами поділитися сніданками за допомогою зручних девайсів, які придбала в магазині terka. І так готуємо сирники. Для цього в ємкість насипаю кисломолочний сир. До нього додаю сіль, цукор, ванільний цукор, борошно та яйця. Все добре вимішую до однорідності і формую кружечки. Далі кожний сирник обвалюю в борошні. Беру сковорідку чотири в одному, в якій можна тушкувати, смажити, запікати та навіть варити. Ставлю на плиту, наливаю каплю олії, тому що на ній можна смажити навіть без олії, а ще вона підходить до всіх типів плит. Викладаю сирники, смажу з обох сторін до золотистості. Завдяки тому, що сковорідка рівномірно нагрівається, то й страва готується швидко. Після того, як вони посмажились, викладаю назад в сковорідку та готую заливку. Для цього беру цей чудовий фітнес-блендер, ним дуже легко та зручно користуватись. Одразу в пляшечку вбиваю яйце, додаю цукор, звичайний та ванільний, і сметану. Взбиваю за лічені секунди та заливка готова. А також в ньому можна готувати тісто на млинці. Одразу заливаю сирники і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на десять хвилин. Прямо в сковорідці, завдяки з'ємній ручці це дуже зручно. А поки готуються сирники, вирішила приготувати для своєї малечки корисний коктейль. В пляшку кладу заморожені ягоди, банан і наливаю молоко. Взбиваю і готово. До речі, скоро навчальний сезон, ці пляшечки не протікають і їх можна давати в школу чи садочок своїм діткам. А мій синочок просто обожнює з них пити. Ну ось і все, смачний сніданок готовий, всім смачного!